Вітаю всіх на моєму каналі. Я займаюся продажем квітів і розсади овочів навесні. Маю такий легенький підробіток. Мені він подобається, тож хочу вас залучити до такої діяльності. Тож, що для цього вам потрібно? Саме перше, вам потрібно, звичайно ж, бажання. Якщо ви любите вирощувати квіти, займатися ними, то це саме для вас. Почнемо з того, що я придбала насіння різних квітів. Деякі квіти я вже висіяла, але їх ще не пізно сіяти в грудні і в січні. Я вже закупила різні черенки ампельних петуній і калібрахо. Ось так вони гарно в мене ростуть. Я вже черенкувала калібрахо, і він знову наріс, почав цвісти. Ось такі череночки ми знімаємо і черенкуємо. Крім калібрахо, у нас також дуже гарно купують алісум ампельний. Це вже також черенковане, але найбільше у нас купують на базарі, звичайно ж, петунії. Петунії я вирощую сурфінії з черенків. Також вирощую петунії ампельні самосіїв. Ось це я вже сіяла, я показувала, як я їх сію, та й далі. Вони починають отак кущитися вже, і я їх буду скоро черенкувати. Більше я вирощую петунії кущової. Ось це все насіння кущової петунії. У мене є такі сорти серії, як Віртуоза. Тут багато кольорів, їх в пачці по 250 штук. А також є в мене Дедді, це така сіточкою, Фалькон і багато Лімбо. Лімбо — це сама раніша серія, її я зразу почну садити, сіяти, щоб ранні продажі були, а всі решта буду по черзі. Чому їх так багато? Тому що їх в мене по 100 штук кожного кольору. Мені не потрібно 250 або 1000 одного кольору, я не вирощую так багато. Я добре, що зараз є інтернет, можна замовити все, що завгодно. Я повиписувала різних кольорів по 100, по 50, залежно від того, які мені дужче подобаються. Але ви повинні знати, що найбільше купують такі гарні стандартні кольори. Це синю, рожеву, рубінову, фіолетова така темна і червона. У нас білу якось не дуже люблять, але потім починається, коли людина вибрала ось ці основні кольори, починається хочу ще щось. Тому ми потім беремо із сіточками, із різними відтінками, рожеві, світліші, темніші, можливо, бургунді там різні відтінки, з білою кайомочкою. Тому у вас повинен бути такий досить великий вибір, десь 10 кольорів. Буває, люди купують по 2-3 однакового кольору кущової і саджають їх потім у такі довгі вазони, або просто їм подобається такими різними фігурами висаджувати різних кольорів, щоб так гарно було на квітнику. Тож з петунією, петунії потрібно більше, ніж всіх остальних квітів, але її потрібно різних кольорів.
Також нас досить гарно купують тагетеси. Це чорнобривці, у мене це 200 насінин, я взяла жовтий і оранжевий, такий крупноцвітковий великий тагетес. У нас також гарно купують прості чорнобривці, маленькі квіточки, але я збираю з них сама насіння, тому що насіння і в цих, і в тих досить дороге. Алісум кущовий, я взяла 200 штук білого, є ще також трішки голубенького відтінку, вони рожевого, але білий це найкраще беруть. Алісум він такий кущовий, невеликий кущик, пахне медом, дуже ароматний, його завжди гарно розбирають. Як ви бачили, я вже сіяла віолу, але то було звичайне дешеве насіння, але ж все одно я купляю і професійне насіння. Це 100 штук колосуса, мікс, це будуть різні різні кольори. Віолу я буду сіяти в кінці грудня. Також, куди ж ми дінемося від лобелії, я взяла голубу і синю з білою серцевинкою, таким з очима. Разом у мене буде 100 штук. Кожного року у мене покупці питають щось новенького, і я щось придумаю. Я вже придбала портулака 50 штук, не знаю, його вирощувати досить легко, але я не знаю, як він піде, я взяла 50 штук, якщо що, я залишу його собі, він мені також дуже сподобався. В моєму асортименті є бегонія Бадабум, червона, з темним червоним листом. Зовсім трішки, але вона все одно потрібна. І я буду сіяти ось уже на днях бегонію клубневу. У мене є нон-стоп, тут по 5 драже, їх небагато, вони потрібні тільки для таких прям поціновувачів, які хочуть щось, от щось хочуть. Їм от щось треба обов'язково запропонувати. До того ж, бегонію порівняно з петунією потрібно вирощувати трішки в затінку, в бесідках. У нас не в усіх прям сонячні ділянки, звичайно ж, ростуть дерева, там кущі різні, є затінок від будинку. Тож бегонії для цих місць дуже гарно підходять, вони квітнуть гарно і радують моїх покупців. А от що посадити на сонці, у нас зараз таке літо було, що багато квітів не видержували. Але ось катарантуси, вінки, вони дуже люблять тепло. І тому я їх кожного року саджаю. Для вирощування їм потрібна велика температура, тому я й розсаду вирощую в будинку, ми топимо якраз біля стелаж в мене стоїть біля батареї. У інших тепличників цієї квітки немає, тому що вони вирощують квіти в великих теплицях, і їм просто невигідно тримати дуже велику температуру. Але за катарантусом приходять мої покупці, Потім вони вибирають щось інше ще собі, і так в мене досить гарно він продається. Ось так гарно в мене зійшла еустома. Я зразу переживала, як вона зійде, але потім вона посходила. Еустому ми продаємо маленькими кущиками в 100-грамовому стаканчику. У нас її розкуповують зразу, тому що вона досить довго вирощується. Також раніше я вирощувала кущову вербену, але тепер я завела 4 сорти ампельної вербени і її черенкую, вона гарно перезимовує в будинку. Оце вже нові череночки наступні. Вони всі викидають квіточки, вона досить швидко зацвіте, і її набагато легше вирощувати, ніж з насіння. В цьому році я заново насіяла гвоздики для того, щоб трошки поновити свій посадковий матеріал. Вона ось так гарно зійшла, розвивається, її вже пора розсаджувати. І потім я її ще буду прищіпувати і заразом черенкувати. Звичайно, є квіти, які у нас купують розсадою по 10 штук. Це чорнобривці звичайні, сальвія, а також айстри. Айстри у мене є фіолетова і рожева кольором, тому я ще через інтернет замовила сумішу. Айстри, суміш, ось так багатенько насіння. Її я сіятиму в березні, тому що вони однорічні, але ми їх розсадою продаємо. Також я в цьому році не стрималась і заразом виписала дільфініум, гіацинтовий і високорослий. У мене дільфініуми вже є вдома, але я побачила там багато кольорів, тож вирішила спробувати. До того ж, коли ви виписуєте якусь посилку, краще виписати трішки більше насіння, для того, щоб вигідна була доставка. І я також вирощую дзвіночки платікадон та такий дзвіночок, це суміш, вони називаються чашка з блюдцем. Вони оці дворічні, а ці багаторічні. У мене є кущі, які у мене ростуть вже років 5. Їх можна розчеренкувати, але я їх той год розсадила, продала. А в цьому році кущ ще не наріс, тому я виписала насінням. Я ніколи не жалію коштів для того, щоб виписувати звичайних продавців насіння, тому що знаю, яка це важка робота зібрати це насіння. Ось це у мене насіння сальвії. Куповане насіння, воно коштує так само, як петунія, але петунія стаканчик ми продаємо за 10 гривень, а насіння коштує менше. А тут ми продаємо десяток. Я не можу сальвії десяток продати за 10 чи 20 гривень. Це буде зовсім невигідно. Я навіть не відіб'ю оце насіння. Тому я саджаю насіння собі розсадою квітів, а тоді взимку сиджу і вибираю ось це насіннячко, яке тут утворилося на кущах. Це дуже така клопітка робота, довга. Але я розумію працю інших продавців насіння, які вирощують ці квіти і продають. Також у мене є чорнобривці самозбір, ну вони вже запаковане, насіння лежить, жде свого часу. А я ось буду сидіти і займатися своєю сальвією.
Отак потрібно кожну квіточку розібрати, очистити і відібрати насіння. Тому ви уявляєте, скільки це роботи. Ось я й показала всі свої насіння і посіви. Можливо, я щось докуплю ще, коли побачу на сайтах щось цікавеньке, але я ще не вирішила, що. Тож бажаю вам мирного неба, сійте, вирощуйте, і нехай це буде для вас дуже таке, може й не сильно, але прибуткове і приємне заняття. Бувайте!